Мариную бедра, помила гарно, взяла приправу курячу до курки, поперчила, посолила, часник натерла і майонез. Та разом візьму Віталіку на роботу на завтра, бо ночі вже точно ніхто не буде готувати, не буде просто коли. Приїдемо утомлений і поздно ночі, то треба лягати да бігом віддихати. А тут зроблю, буде всім і возьму на роботу. Вітальон почистив достки, пообрізав їх, поміряв. Тут уже отак подбив під шихвером, бачите, щоб не торчало. Ну, робимо так, як проще і дешевше. Можна всередину пучить геть і вагонкою, і чим хочете. Потім можна гратися і гратися, робити красоту. Субота пекла, неділя пекла. Вчора понеділок виходний. Ну, не знаю, коли відео скину. Ну, понеділок виходний, во второк печу. Третій раз. Хватає всього, але хочеться, щоб діткам бабині пироги запах стояв. І щоб вони бачили їх такі м-м, смачні і гарні. Ну так. Зараз попечуться пироги і буду запікати м'ясо. Картопля вариться. Думаю, будуть їсти. Там Віталій вирізає ступенечки, позарізав он, пошліфував, повимірав, уже он туди всунув. Так. З бетоном не дружить, а ну, таке камінь кладе, там щекатурку так, ну, ідеально не зробить, але гладить, вміє грубу, може робити, все вміє. Ну, по дереву це його дуже любить.
Вже втомився. Нема того здоров'я. Ох, така місяра пирогов. Ох і пироги. Пробуйте робити. У вас все вийде. Дуже просто. Дуже просто. І дуже ж швидко. Быстрей даже, чим пойти в магазин, походити, ноги вбити. Дуже швидко. Ну, так воно вийшло. Перила ми не встигаємо. Уже зараз вісім часов вечора будемо добираємося додому, будемо їхати. Мусор ще вивозимо. І вперед. Що? Так буде красиво. Го! Ірі трошки легше. Взялася за роботу досі. Ось такі широкі. Тут буде там балкончик, там зробиться все з кованих елементів. Коротше, це тут можна гратися і гратися і гратися, і красу робити, і робити, і робити.